Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні новини дня розкажу у випуску. чотирнадцять людей отримали поранення внаслідок атаки по Запоріжжю чотирнадцятого грудня. Серед них шестирічна дитина, два рятувальники та поліцейський. З самого ранку неділі росіяни били безпілотниками по двох районах міста. Мої колеги розкажуть детальніше.
Вранці чотирнадцятого грудня ворог обстріляв житловий квартал південного мікрорайону. Росіяни поцілили безпілотником по супермаркету.
І я в телефоні прочитала на каналі відповідному про те, що попало в А Т Б, і побачила свій дом. Ми приїхала, повилітало вікна, ну, скла багато.
Я в, у кухне сидел, и вот это да такой жужжащий, сильный такой звук.
Удар прийшовся на вхід до магазину та касову зону. В будинках довкола вибуховою хвилею вибило вікна. Пані Анна під час удару була вдома разом з донечкою. Каже, пощастило, що вікна виходять на інший бік.
Дуже хотілося плакати, дуже страшно було за людей, які були на той момент, ну, в магазині. Ну і взагалі стало страшно, більш страшно знаходитись в місті.
Внаслідок удару поранення отримали вісім людей, серед них шестирічна дитина. За кілька хвилин після вибуху на місці вже були рятувальники, лікарі та правоохоронці. Майже одразу на місці розпочали закривати вікна в шести багатоповерхівках листами О С Б.
Люди звертаються і одразу і робимо. Ходимо по квартирам, знімаємо розміри і вставляємо вмісто розбитих вікон.
Протягом дня усі роботи з прибирання та закриття вікон комунальні служби завершили.
Внаслідок прильоту Б П Л А зазнали пошкодження житловий сектор та комерційні структури. На даний час питань з забезпеченістю матеріалів немає. Всі заявки, які потрапили на п'ятнадцять вісімдесят та до палатки районної адміністрації, виконуються. Проблемних питань у нас немає.
Поки комунальники прибирали наслідки ударів у південному мікрорайоні, окупанти вдарили по Хортицькому району. Запалала стоянка з цивільними автівками. Дві машини вигоріли вщент. Ще зо три десятки посікло уламками. Під час гасіння пожежі ворог завдав повторного удару, внаслідок чого поранення отримали місцевий житель, два рятувальники та поліцейський.
Ай! Ай-яй-яй! Не, кровь, кровь! Кров!
Каби в напрямок міста, а також дальні каби.
Кількість поранених внаслідок атаки збільшилась до чотирнадцяти. Нині у лікарнях досі залишаються шестеро людей. У тяжкому стані сорокачотирирічна жінка з травмами голови та грудної клітини. Інші госпіталізовані, у тому числі і шестирічний хлопчик з мінно-вибуховою травмою та контузією у стані середньої тяжкості. Анастасія Митко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Минулої доби ворог бив і по Запорізькому району, зокрема кабами по Розумівці. Вгатило поруч з кінним клубом, який два місяці тому вже страждав від ворожих атак. За попередньою інформацією, люди і тварини вціліли.
Прям за конюшней, глянь.
Загалом за добу ворог вдарив по області понад вісімсот разів. Зокрема, били еф пі ві-дронами по Кушугуму та Приморському.
вісімсот п'ятдесят ударів по двадцяти трьом населених пунктах Запорізької області завдав ворог. Надійшло сто чотири повідомлення про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
Тим часом росіяни тридцять один раз атакували позиції наших захисників. Зокрема, на Оріхівському напрямку наступали у бік Приморського. Ще тринадцять атак прийшлося на Гуляйпільський напрямок. Сили оборони успішно відбили атаки. Російські війська продовжують масово атакувати міста України. Є загиблі та поранені у Донецькій, Харківській, Дніпропетровській та Одеській областях. Про наслідки атак далі.
Російська ракета вбила людину на Донеччині. Ще четверо зазнали поранень. Ворог завдав удару по Дружківці. Били окупанти і по Слов'янську. Три фаби поцілили по промисловій зоні. Внаслідок атаки пошкоджено адміністративні та господарчі приміщення. П'ятеро постраждалих внаслідок атаки по Харківщині. У Зарічному десятирічна дівчинка отримала осколкове поранення. Її тридцятирічна мати також зазнала вибухових травм. Постраждалих доставлено до лікарні. Загарбники били кабами та безпілотниками по місту і області. сімдесятип'ятирічний чоловік підірвався на вибуховому пристрої у Шевченківській громаді, що на Харківщині. На жаль, його життя не вдалося врятувати. Троє постраждалих внаслідок атаки градом по Нікопольщині. Одна жінка та двоє чоловіків. Окупанти вдарили з ер ес зе ве. Ще двоє зазнали поранень внаслідок атаки Бе Пе Ел А на Синельниківщину. Окупанти обстріляли безпілотниками Павлоград та П'ятихатки. Пошкоджено інфраструктуру і транспортне підприємство. На місці виникла пожежа. Четверо постраждалих внаслідок масованої атаки на Одещину. Ворог бив по енергетичній інфраструктурі. сорок тисяч людей залишились без електропостачання.
Комунальники ліквідували всі ті негативні наслідки, які є. Зараз сподіваємось на плодотворну роботу наших енергетиків. Поки йде проходить обстеження, в місті розгорнуто чотириста двадцять вісім пунктів незламності, які будуть працювати цілодобово.
Чорнобиль – це не лише зона відчуження, це пам'ять про мужність і самопожертву, а також про велику ціну людської помилки. тридцять дев'ять років тому рятувальники, військові, медики та науковці стали на боротьбу з невидимим ворогом – радіацією. Тоді ніхто не знав, якою буде ціна. Щороку чотирнадцятого грудня в Україні вшановують ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Саме у цей день завершили будівництво першого захисного саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком. У річницю катастрофи в Запоріжжі вшанували тих, хто ціною власного життя захистив наше майбутнє, та відзначили ліквідаторів нагородами. Більше про це дивіться у сюжеті.
Я е, пам'ятаю зі средств масової інформації, зі ЗМІ, і коли офіційно передали по телебаченню, що е, була аварія на Чорнобильській атомній, я жінці кажу, я буду там.
Анатолій – один з тих, кого називають партизанами. Він ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС. До зони відчудження потрапив за два місяці після того, як побачив новини. Йому прийшла повістка. На станції чоловік будував саркофаг, аби небезпека не ширилась ще більше. У Чорнобилі він пробув майже два місяці.
Тягали кабеля на е, Гаяті, ну, сховище відходів ядерного палива, е, огорожували так звані могильники техніки, яка прийшла, вийшла з експлуатації, тому що була, ну, дуже багато радіації нахватало за цей період.
А пан Павло той, під чиїм командуванням будували той самий саркофаг. Каже, тоді із семи тисяч так званих партизанів більше ніж тисяча ліквідаторів були із Запоріжжя. Кожен з них знав про радіацію, але залишались там, аби берегти від неї рідних.
Тоді ж опромінення дуже, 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 дуже велике було. І навіть проблема була в тому, щоб вже ж людей зберегти і побудувати. Бували такі моменти, що буквально декілька хвилин і людина набирала скільки, ну, але всі йшли.
У день пам'яті ліквідаторів аварії на ЧАЕС у Запоріжжі вшанували тих, хто взяв на себе перший і найстрашніший удар – працівників станції, пожежників, військових, медиків та інших. Відзначили нагородами, медалями та подяками й інших ліквідаторів та волонтерів-чорнобильців. Надія Пилипенко, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Опале листя, гілки та інші рослинні відходи не мають залишатися у дворах до весни. Це не лише питання охайності, а й вимога правил благоустрою, за порушення яких передбачена відповідальність. Інспектори муніципальної варти нагадують, за чистоту території відповідають ті, кому вони належать – керуючі компанії, О С Б Б, бізнес або ж міські служби. Хто має прибирати органічне сміття у дворах та які санкції передбачені для порушників, розкаже Ольга Ларіонова.
Це один із житлових кварталів Олександрівського району. День тому тут біля гаражів була велика купа опалого листя, та зранку її вже прибрали.
Бачимо, що поступово, але ж все-таки прибирається місто, прибирається і прибудинкова територія, і біля гаражів, також прибираються території і взагалі біля проїжджих частин.
У грудневі дні інспектори муніципальної варти посилено патрулюють Олександрівський та Вознесенівський райони. Тут виявили щонайменше з півсотні рослинних звалищ. Тож першочергово перевіряють, чи прибрали райадміністрації купи листя. Приміром, ось ці звалені біля дороги гілки мають вивезти працівники Зеленбуду, адже це комунальна територія.
Вони його зрізали нещодавно, тому в них є приблизно тиждень для того, щоб його ліквідувати. Так як воно знаходиться не на прибудинковій території і це ніякого відношення не має до О С Б Б, це вже земля міста.
У муніципальній варті нагадують, за чистоту території відповідає той, кому вона належить. Це можуть бути керуючі компанії або О С Б Б, як у цій багатоповерхівці. Якщо ж територія є комунальною власністю або міста, відповідальність несе районна адміністрація. А цей майданчик із кіосками – зона контролю бізнесу. Тут ситуація типова, кажуть інспектори. Двірник прибрав листя і звалив його біля контейнерів, а мали організувати вивезення.
Прибирають і скидають не у відповідні місця. Якщо ми кажемо за листву, потрібно було її невеликими партіями все ж таки скидати у сміттєві баки для того, щоб її кожного ранку або ж кожного вечора, згідно графіку, вивозили. Я не знаю, чи є власник зараз на місці, власниця ваша. Угу. Можете, будь ласка, передати дуже велике прохання, щоб вона поговорила зі своїм двірником, хто неї прибирає прилеглу територію, щоб вони не викидували листву за сміттєві баки. Нехай кожен день по пакетику, там по два пакетика, але у сміттєвий бак, щоб його вивозили, щоб у вас не була ззаді куча.
Великі обсяги опалого листя вивозять на спеціальний полігон. І підрядниками можуть бути навіть комунальні служби. Наприклад, Вознесенівська райадміністрація цьогоріч за угодою вивезе сто двадцять п'ять тонн опалого листя з дворів. Для бізнесу та О С Б Б за кошти, а для мешканців будинків із керуючою компанією – безплатно.
На даний момент вивезено п'ятдесят дев'ять тонн з сімнадцяти локацій. Роботи виконуються згідно плану завдання. План завдання формується згідно заявок громадян на п'ятнадцять вісімдесят та письмово.
Але ФОПи часто порушують правила благоустрою, кажуть інспектори.
На жаль, такі проблеми багато у місті. Не завжди ФОПи нас чують, що потрібно наняти машину, найняти людей, які це вивезуть. Тому є така тенденція, що районна адміністрація змушена вивозити те, що залишається після середнього, малого бізнесу.
Жителі приватного сектору також повинні дбати про вивезення рослинного сміття, як це робить Алла Кулак. Жінка має приватний будинок на Запоріжжі Лівому і в себе на подвір'ї прибирання організовує в листопаді-грудні, коли на деревах вже обрізані гілки. Каже, органічне сміття може бути корисним.
Коли я, наприклад, обрізаю е, гілки, я їх рубаю або на мангал на шашличок, або на розтопку на твердопаливний котел.
Листя ж не спалює, знає, що це шкідливо для здоров'я і до того ж заборонено.
Листя опадає, я його згрібаю або в сміттєві пакети вивожу його. А на дачі круто, на дачі там є у нас компостна яма. Всі листя, вся, весь бур'ян, все туди йде. На дачі ніхто нічого не палить.
Але нехай і не завжди вчасно, містяни все ж намагаються вивозити рослинне сміття з дворів та приватних домогосподарств. Тож динаміка у цьому питанні позитивна, зауважують інспектори. І нагадують, для порушників правил благоустрою передбачені штрафи від трьохсот сорока гривень до тисячі трьохсот шістдесяти. Розмір визначає спеціальна комісія, що працює при міськвиконкомі. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через телеграм-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.